Іноді я замислююсь, яким було б це місто до всього. Напевно, не я один. У людей були прагнення, плани, життя. А тепер нічого. Все почалося з вірусу. Але таким, як зараз, світ зробили люди. Це місто Вільдор. Кажуть, у них був задум. Надія. Але незабаром єдиний задум розпався на безліч різних. Замість того, щоб об'єднатися, люди почали міжусобиці. Розв'язалась війна. Невже це пташеня? І ніжку поранив. Надія померла. І тепер місто гине. Кожен переможений ворог віддає свою силу нам. Але я не можу цього допустити. Принаймні, не зараз. Мені потрібні таємниці цього міста. Всрався та й криво. Гей, тут ще один щур. Я мушу обрати сторону. Базару потрібні надійні люди. У тебе гарно виходить. Я повинен щось змінити. Давай перевіримо і побачимо. Допоможіть! Рятуйте! Гвалтують! Ні, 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 ні. Знаєте, як кажуть, великі зміни починаються з малих справ. Що ви скажете про ці? Невже вся надія справді зникла? Це ще подивимось.